Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах у довгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.